Так, тому важливо запам'ятати, як можна використовувати відношення. Так, зараз я покажу трошки на практиці, і ви самі спробуєте тоді записати декілька запитів. Давайте спробуємо перший цей запит. Так, виберемо з об'єкту аккаунт всі. Це вже трошки складніший рівень запитів, але ви зможете вдома також попрактикувати це. Наприклад, простий запит буде вибрати, наприклад, ім'я from account, вибрати ім'я з аккаунту, так, це буде самий простий запит. І ми можемо написати окремий запит select name from Starship. Два об'єкти, два окремих запити. Так, ми дістали, але зараз ми можемо об'єднати, якби використавши це зовнішній ключ, ми можемо об'єднати ці запити. Так. Цей запит значить, що ми з аккаунтів вибираємо, з аккаунта вибираємо тільки поле ім'я, можна ще інші поля додати, там ID, ім'я, і потім ми ще робимо внутрішній запит і вибираємо всі дочірні об'єкти, так? І тут у нас, ви бачите, що закінчення, так як це кастомний об'єкт, воно змінюється на R, що значить relationship. Якщо буде стандартний об'єкт, select, наприклад, ID from contact, то просто буде з контактів. Ми тут не використовуємо оце закінчення, тому що це стандартний об'єкт. Ось, і ми бачимо, що ми дістали ці дані через внутрішні query, так? І ми можемо піти тільки на один рівень вниз з таким запитом. Ось, що я маю на увазі один рівень вниз.
У нас є аккаунт, і в нього є, наприклад, два контакти і два Starships, так, два зорельоти. Це його child и. Якщо в цих child ів, наприклад, в них будуть, наприклад, контакт, в них будуть ще свої дочірні об'єкти, свої child и, ну, зараз нічого немає, то ми вже не зможемо їх отримати, ці дані, за допомогою такого запиту. Ми не зможемо тут написати, наприклад, ще один запит, отак. ID from, наприклад, from activities. Це вже не буде працювати, бо це вже більше, ніж один рівень вниз. Ось і другий вид, а це більш популярний, щоб оптимізувати ваші query, так, якщо вам потрібні різні дані з різних об'єктів, ви хочете їх об'єднати в один результат, отримати в своєму запиті, це йти від дитини до батька через відношення, як показано тут. І це набагато простіше, мені здається, зручніше. Наприклад, ми почнемо з дитини. Starships, так. Select, давайте виберемо ID, Name from Starships. Тут об'єкт буде називатися Starship, так як у нас і потрібно. Так, ми маємо результат. І ми знаємо, що у нас батьківський об'єкт – це аккаунт буде, так? Тому ми можемо написати, і нам потрібно, наприклад, ім'я аккаунту витягнути. Тоді нам потрібно використати, знову ж таки, це відношення ключ, ось, яке у нас поле називається current station, так? Зовнішній ключ. Давайте запустимо цей запит. І ми бачимо, що в цьому полі, в lookup і, так, у нас просто ідентифікатор аккаунта знаходиться. Ось, і щоб дістати якесь значення самого аккаунта, нам потрібно замінити оце закінчення на relationship, так, поставити точку і написати якесь поле аккаунта, наприклад, яке в нас є. На аккаунті є поле name, Ось, бачите, в мене ім'я аккаунту буде dhost називатись, і таким чином я можу діставати значення з батьківських об'єктів. Чи є питання по цьому? Я знаю, що це трошки складніше і потрібно, ну, якби зразу не запам'ятаєш, але ми будемо практикувати різні такі запити, вони нам потрібні будуть надалі в програмуванні, тому це буде такий
Є запитання, Доріан, будь ласка.
можна
Ну, це, напевно, що швидше не запитання, а
сказати, для цього.
деколи дуже тяжко, от, ну, типу, зразу зрозуміти, які поля і куди писати в SOQL запиті. І, ну, типу, я хочу поділитися таким, не знаю, це маленький лайфхак, не лайфхак від мене. Якщо відкривати через файл Open, можна відкрити повністю об'єкт і потім просто вибрати поля, які потрібно зробити з SOQL запит. Ну, типу, і одразу можна і запускати цю query. Це дуже швидко і економить багато часу.
А як відкрити через файл?
Файл, Open. Наприклад, от ми відкриваємо файл, Open.
В консолі самі, так?
Так, в самій консолі.
Кому може бути, так?
Потім ми вибираємо Objects і вибираємо потрібний об'єкт. Ну, наприклад, аккаунти.
Да, можна використовувати фільтр. Давайте аккаунт.
Ми клікаємо на аккаунт, відкриваємо Open. І якщо зажимаємо кнопку Ctrl, ми можемо вибрати ті поля, які ми хотіли би побачити. Наприклад, це буде ID, name, ну, до прикладу, там любі.
Угу.
От, і якщо ми нажимаємо Query, то developer консоль автоматично будує нам цю query, яка нам потрібна.
Так, ми можемо виділити, наприклад, ім'я і ID, так.
Так. І нажати Query зліва. Є така кнопочка, так.
Натискаємо query, так, і в нас автоматично будується query.
Так. А потім, якщо ми нажимаємо Execute, воно автоматично дає всі дані по цьому запиту.
Так. Добре, дякую за такий лайфхак. Я, чесно кажучи, ніколи не використовував для, ну, таким чином для побудови query.
А я використовую інші інструменти, про які я зараз не казав. Просто я хочу, щоб ми ознайомилися, як працювати з dev-консолью, тому що це теж важливо вміти використовувати цей інструмент. І я думаю, що це дуже класне доповнення, як можна полегшити цю роботу, щоб не кожен раз не йти в setup і не копіювати колонки звідси. Можна будувати query так. Зараз важливо просто запам'ятати синтаксис, як писати прості запити, так, і ще є час, то, в принципі, можна ще приділити 15 хвилин, зробити це завдання. Як ми створили тип запису, так, щоб відрізняти від інших аккаунтів.
Угу.
І ну, буває така задача в developer, що треба саме контакти з цього типу запису, саме станції нам. Ну, це потім нам в коді буде. І ми можемо, ось у нас є запит вибрати якісь поля з аккаунту, так, і потрібна умова, і потім, як в задачі сказано, використати оцю record type, developer name, бо record type — це, виходить, теж як батьківський об'єкт для аккаунта, тому буде такий синтаксис. І на record type самому, якщо ви подивитесь, ось перейдемо в налаштування об'єкту, аккаунти, record types, так, Space Station. Ви можете побачити теж поля. Оце як це і буде developer name, так? Space Station. Ось можна просто name використати, наприклад, якщо ви так напишете record type name дорівнює Space Station. Це буде просто текст. І ми вибрали ось, ну, в мене є два аккаунта таких, так. Developer name, ну, це краще використовувати в коді developer name. І тут буде вже без пробілів. Це IP ім'я record type. Ось бачите, воно лейба трошки інша, але воно називається developer name. Ось то. Ми можемо таким чином вибрати record type. Да, це не зовсім те, що я показував, але зараз я це показав, тому ви будете знати. Це більш-менш те, що я пояснив. Єдине, що тут потрібно було впорядкувати по алфавіту, можна використовувати оператор Order, наприклад, цей самий запит, order by name. Name – це ми впорядкуємо ім'я по алфавіту, так? Або якщо по даті треба, то теж order by можна використовувати оператор, там created date, наприклад, так, коли запис був створений. Це теж системне поле, яке створюється для кожного запису. Час, коли ми створили, так, можна його вивести. Ось бачите, дата створення, created date буде. Ну, трошки, да, тут були такі нюанси, ви вже будете їх знати. Все добре, тоді всім дякую за увагу.